В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарик, які летить десь в космосі, і воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мічтати про щось хороше, лежать перед сном представляють, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От, банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з, мислю, з 100 стопроцентною вірності, що я успію, я прийду. Я каждый раз, непонятно каким чудом, им то запиздивалось, десь то задерживалось, то я как-то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, кто в Полтаве знает, где знаходиться Лісок и Киевский вокзал, то я проезжал проїжджав за 7 минут на там машине и успевал на потяг. Вот просто, ну, когда ты впевнений в том, что в тебе получится внутреннего, то воно получится. Коли вы не уверены, блин, не получится. Понял, воно все да От вам можуть казати старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після послікоми, просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. Воно було таке, що ти, типа ще встану, і похожу, і поспіваю. Ось так, вона така злость типу, була і уверенась. А я ще не знав, що мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною сталося. Я ж в такому состоянні був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Ну я внутрі зберігався. Я типу внутрі зберігався. Ні, я встану. Ні, все вийде. Я вже вижив, я вже очі відкрив, все, все буде чітко. І, і і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу, мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава слава! Слава мене теж дуже підтримали. Ну, В'ячеслав.